Днями працівники комунального підприємства «Бердичівтеплоенерго» разом із представниками Державної виконавчої служби та правоохоронних органів здійснили рейд квартирами боржників за тепло. За один вечір відвідали чотирнадцять адрес, розповідає начальник відділу маркетингу та збуту «Бердичівтеплоенерго» Сергій Марчук.
Борги по адресам складають від двох з половиною тисяч до п'яти, семи та навіть дванадцяти тисяч гривень. Дані борги впливають на те, щоб підприємство вчасно, а головне в повній мірі розраховувалося з енергопостачальними організаціями за спожиті енергоносії, тобто електроенергію та газ.
У боржників виконавець описав оргтехніку, що буде реалізована через аукціон у рахунок погашення боргів. До таких крайніх заходів працівники тепломережі вдаються не вперше. Та, на жаль, це не завжди діє, оскільки люди не усвідомлюють, чим загрожують великі борги. Через злісних неплатників без тепла взимку можуть залишитися цілі будинки.
Якщо людина не заплатила більше на протязі, на протязі двох місяців, підприємство, працівники підприємства, тобто контролери, складають адмінпротокол на дану людину, який направляється до адміністративної комісії. Ну, звісно, там присуждається штраф людині, вона його повинна сплатити. Далі, якщо немає ніяких результатів, підприємство змушено звертатися до суду.
Не дивлячись на борги, працівники «Бердичівтеплоенерго» йдуть людям назустріч. Із боржниками вони заключають договір реструктуризації, що дає можливість населенню розраховуватися із підприємством поступово. Вкотре працівники тепломережі звертаються до бердичівлян із проханням вчасно та в повному обсязі сплачувати кошти за спожиті послуги. Тоді, кажуть, в усіх квартирах буде затишно і тепло.